Добрий день! Ми починаємо нову тему. Вона називається «Площі поверхні многогранників». Сьогодні ми з вами розглянемо площі поверхні призми. Що означає площа поверхні? Це, в принципі, якщо б ви взяли кубик і розмалювали його фарбою, зафарбували з усіх сторін, це б була площа вашої поверхні. Пригадаємо, з якими призмами ми будемо працювати. Це похила призма і пряма. Нагадую, в прямій призмі ребра перпендикулярні до основи. Правильна призма, якщо в основі лежить правильний многокутник, рівносторонній трикутник, квадрат і так далі. Паралелепіпед – це призма, в основі якої паралелограм. Якщо паралелепіпед е, прямий, то в нього ребра перпендикулярні до основи. Прямокутний паралелепіпед – це означає, що в основі лежить прямокутник. Е, якщо прямокутний паралелепіпед має рівні ребра, то це куб. І так, площа поверхні – це сума площ всіх її граней. Будемо позначати буквою С П. Ну, можна без С П П, просто С повна, С повна. Бічна поверхня – це площа її бічних граней. Ми з вами будемо позначати це С Б. С – бічна поверхня. Ну, можна С Б П, де як зустрічається. Повна поверхня складається з бічної поверхні плюс дві основи, яка вгорі та внизу. Повна поверхня, ще раз, формула S бічна плюс дві S основи. Площа бічної поверхні призми, тільки прямої, дорівнює добутку периметр основи на висоту. Це просто полегшить деякі розв'язування деяких наших задач. Це тільки для прямої призми. Давайте з вами розглянемо задачу. В паралелепіпеді є три грані, площі яких метр квадратний, два метра квадратних і три метра квадратних. Знайти повну поверхню. Повна поверхня буде складатися з площ шести граней. Оскільки у паралелепіпеда протилежні грані рівні, то відповідна повна поверхня буде складатися, додати три рази дані грані і помножити їх на два. Буде дванадцять метрів квадратних. два помножити на два, два помножити на три, два помножити на один, получається дванадцять метрів квадратних. Тобто вся поверхня, площа цієї всієї поверхні, нижньої, бічної, двох основ дорівнює дванадцять метрів квадратних.
Розглянемо другу задачу. У прямому паралелепіпеді сторони основи шість і вісім. Значить, малюємо прямий паралелепіпед. Це означає, що в основі лежить паралелограм, а бічні ребра перпендикулярні до основи. Значить, е, е, запис, ну, це звичайна задача, тому потрібно записати дано. Сторона Б це вісім сантиметрів, я тут позначу, сторона А Б відповідно шість, кут А Б С дорівнює тридцять градусів. Потрібно знайти повну поверхню. Я нагадую, що площа повної поверхні S повна складається з S бічної плюс дві S основи. Оскільки в нас це прямий паралелепіпед, то бічна поверхня буде дорівнювати периметр основи на висоту. Плюс дві S основи. Дивимося далі. Периметр, о, ще не позначила бічне ребро п'ять. Периметр основи в нас відомо шість плюс вісім помножити на висоту на H, ну, помножити на два. Потрібно знайти S основи. Получається, що, як я вам і казала, треба пригадати всі формули площі звичайних многокутників, квадрата, паралелепіпеда, ромба, трапеції, і виписати собі їх. Значить, нам потрібно знайти площу основи. Площа основи – це площа паралелограма. Е, ну, тут можна, в принципі, декількома способами, які вам подобаються. Е, площа основи паралелограма дорівнює А на Б на синус кута між ними, А на Б на синус альфа. Це буде шість помножити на вісім і помножити на синус тридцяти градусів. шість у вісім – сорок вісім, синус тридцять одна друга, і виходить двадцять чотири сантиметра квадратних. Це такий спосіб. Ще є інший спосіб. Ще є інший спосіб, зараз я витру зайве. Можна опустити висоту паралелограма, паралелепіпеда, вибачте, С К. І тоді площа паралелограма А, Б, С, Д буде дорівнювати С К висота умножити на сторону, на яку вона падає, на А Б. Щоб знайти висоту С К, можна розглянути трикутник С К Б. Він прямокутний, оскільки ми опустили висоту. За синусами С К дорівнює С Б помножити на синус кута Б. І виходить вісім помножити на одну другу чотири метра. Тоді площа основи дорівнює висота помножити на сторону, на яку вона падає. шість у чотири – двадцять чотири метри квадратних. Площа бічної поверхні, як ми з вами сказали, прямої прямої призми, в даному випадку прямого паралелепіпеда, це периметр основи на висоту. Периметр основи два помножити на шість плюс вісім, обидві основи відомі, і помножити на висоту п'ять. Получається сто сорок квадратних метрів. І тоді повна поверхня дорівнює бічна поверхня плюс дві основи, сто вісімдесят вісім метрів квадратних. Переходимо до наступної задачі. Бічна поверхня правильної чотирикутної призми тридцять два метри квадратних, повна поверхня сорок метрів квадратних. Знайдіть висоту. Ну, в даному випадку малюнок можна не робити, оскільки ми конкретно не будемо ну, звертатися до елементів нашої призми, достатньо буде користуватися тільки формулами. Ну, давайте спробуємо. Бічна поверхня правильної чотирикутної призми. Значить, е, дано правильна чотирикутна призма, призма S бічна тридцять два метра квадратних, S повна сорок метрів квадратних, знайти висоту H. Розв'язання. Перше, значить, в основі квадрат. В основі лежить квадрат. Квадрат, давайте його сторону позначимо А. Зі стороною, стороною А. Так, тоді S основи зразу можна визначити, дорівнює А в квадраті. Розбираємо, що ми маємо. В нас є повна поверхня. Другий пункт. Повна поверхня S повна складається з S бічної плюс дві S основи. Можна підставити дані. Це буде сорок дорівнює S бічна в нас тридцять два плюс два S основи у нас А в квадраті. А в квадраті. Розв'язуючи, маємо сорок мінус тридцять два – вісім, дорівнює два А в квадраті. Звідси А в квадраті дорівнює чотири, і ми вже знайшли сторони основи, то два сантиметри. Так. Тепер дивимося, чим ми можемо скористатися далі. Третій пункт. Бічною поверхнею S бічна прямої призми, бо правильно чотирикутна призма пряма, дорівнює периметр основи на висоту. S бічна в нас тридцять два метри. Периметр основи – це периметр квадрата чотири а квадрат і помножити на висоту. тридцять два дорівнює чотири помножити на, замість А підставляємо два на два в квадраті і помножити на h. тридцять два дорівнює чотири ж чотири шістнадцять помножити на висоту, і звідси висота дорівнює тридцять два поділити на шістнадцять, два метри. Відповідь.
Відповідь два метри. Тобто можуть зустрічатися задачі, які не потребують малюнка, бо ви не звертаєтеся до елементів фігури, достатньо користатися формулами. І наступна задача – це домашня задача. І ще буде перелік задач, які ви повинні будете розв'язати. Все, до зустрічі!